Тобто оця вся зовнішня мішура, там ручкання, оцей весь піар, ну, тобто хто на кого вчився, те, що називається, оце все не політика. Справжня політика, вона говорить діями. Якщо людина, так би мовити, корелює слово та дію, от тоді до її слів варто прислухатися. Якщо людина говорить одне, а робить зовсім інше, ну даруйте, дивитися на неї будуть відповідно. Справа в тому, що зараз у Володимира Зеленського за плечима наша країна, а відповідальності від того йому зовсім не додається. І знову ж таки, я не хочу говорити про інвестняню, ну, тобто мені достатньо того, що відгуків про неї небагато, не дуже хороших, та й я розумію, будучи істориком, що взагалі-то, ну, реальна політика, вона так сі не діє. Тобто ми маємо переконати західних партнерів своїми діями, що в нас можна інвестувати. Ну, по факту. Особливо у воєнний час. Маємо казати, що у нас будь-яка політична сила, яка прийде в Україні, от як в Америці, вона буде представляти народ України.